У дитинстві моя улюблена книжка була «Історико-етнографічний довідник Народи світу». Прикиньте, я могла годинами розглядати фото людей із різних країн. Мене завжди захоплювало, як культури можуть бути такими різними, як вигляд людей може бути таким різним і водночас таким схожим. А тепер я живу у Швеції серед людей з усього світу. Іноді мені здається, що я потрапила у той самий довідник, тільки тепер сторінки живі, а кожна людина – це історія. Ось, наприклад, мій знайомий із Сирії. Він працює, вчить мову, виховує дітей, а у вільний час пише вірші. І я от думаю, поезія – це спосіб дати вихід почуттям і залишитись собою. І тоді я зрозуміла, хобі в еміграції – це не просто розвага, це спосіб зберегти себе. Мені навіть стало трохи сумно, бо я подумала, а яке хобі є у мене? А потім зрозуміла, так ось воно, мій ютуб-канал і є моє хобі.
Це мій вихід емоцій, мій голос.
Тому якщо ти зараз у новій країні, пиши, малюй, танцюй, печи хліб, роби щось, що нагадує тобі, хто ти є. А що допомагає тобі у еміграції?